Районна влада і надалі проводитиме конструктивний діалог із інститутами громадянського суспільства. Про це під час засідання круглого столу з питання реалізації в 2013 році на Лозівщині стратегії державної політики сприяння розвитку громадянського суспільства наголосив голова Лозівської райдержадміністрації Богдан Рева.
Вы знаете, какое внимание сегодня уделяет президент страны работе с общественными организациями. Он неоднократно высказывается, чтобы все решения, которые мы принимаем, власть принимает, должны обязательно согласовываться и обсуждаться с общественностью.
Суттєву роль у формуванні державної політики на районному рівні відіграє громадська рада при районній державній адміністрації, яка виступає у ролі партнера влади, експерта в окремих питаннях на етапі підготовки рішень та ініціатора цілої низки заходів. Вона створена 2 роки тому, і до її лав входять 5 громадських організацій району. Голова ради впевнений, що спільними зусиллями влади та громадськості можна ефективно реалізувати завдання президента України щодо розвитку громадянського суспільства.
Майбутнє за громадськими радами. І не біда в тому, що сьогодні лише 5 організацій, які увійшли до нас у громадську раду як повноправні члени. Я думаю, що ми з вами із членами, із тими, які бажають працювати, ми будемо співпрацювати у тісному контакті з тим, щоб, як кажуть, оці питання, які сьогодні виносяться у нас на різних, як кажуть, рівнях і по кутках шепчуться, я думаю, що ми повинні їх сприймати, ми повинні їх фільтрувати, ми повинні їх обробляти, ми повинні подати адміністрації свої пропозиції.
Працювати є з ким. На території Лозівського району зареєстровано багато громадських організацій. Серед них і спілка чорнобильців, і воїнів-інтернаціоналістів, інвалідів, візочників, спілка жінки Лозівщини, ветеранів та профспілкові організації бюджетної сфери району. Кожна з організацій представляє інтереси своїх опонентів та зацікавлена в тісній співпраці та розвитку партнерських відносин з владою. У ході круглого столу громадський актив району розглянув заходи, передбачені обласною цільовою програмою розвитку громадянського суспільства на 2012-2015 роки, та підтримав пропозицію розробити проект районної програми розвитку громадянського суспільства на Лозівщині.
Хочу підкреслити про необхідність такої програми, і в проєкті вже є районна програма роботи громадської організації, і вона включає у себе практично всі ті Ну, побажання наших громадян, от, по викоренню, можна так сказати, і виконанню тих моментів і тих завдань, тих, як кажуть, недоробок, побажань наших людей, які на сьогоднішній день є у нашому суспільстві.
Позашкільна освіта сьогодення посіла вагоме місце в системі безперервної освіти району і стала її невід'ємною ланкою. Питання збереження та розширення мережі позашкільних навчальних закладів на виконання соціальних ініціатив президента України «Діти майбутнє України» розглядалося на районній планерній нараді. Протягом останніх років збережено мережу позашкільних навчальних закладів району, а це будинок дитячої та юнацької творчості та дитяча юнацька спортивна школа «Спартанець». На базі дошкільних навчальних закладів діють гуртки різноманітного напрямку. Всього постійно функціонує 89. В них займається більше 1500 учнів і з кожним роком, незважаючи на зменшення кількості учнів у школах, відсоток дітей, які долучаються до позашкільної освіти, тільки зростає.
За останні 3 роки відсоток охоплення учнів позашкільною освітою збільшено з 47 до 65%. На наступний рік планується охопити до 70% дітей позашкільною освітою, що зазначено в нових соціальних ініціативах Президента України «Діти – майбутнє України».
Позашкільна освіта допомагає дітям розкритися, проявити себе та займатися згідно зі своїми інтересами в різних напрямках. Діти, які хочуть розвинути якнайбільше своїх здібностей, опановують декілька напрямків підготовки одночасно. Для них при районних будинках культури працюють гуртки. Також діти району відвідують музичну та художню школи. Позашкільну роботу у районі забезпечують 55 педагогів, які постійно підвищують свою кваліфікацію, приймають участь у районних, обласних та всеукраїнських змаганнях. Учні також не відстають від своїх наставників. ДЮСШ «Спартанець» славиться своїми борцями. За останні 3 роки три з них ввійшли до складу збірної команди України. Всі вони зараховані до резерву. У кожній школі району є своя футбольна, волейбольна та баскетбольна команди. Юні футболісти змагаються на районній першості серед загальноосвітніх навчальних закладів району. Полюбляють у нас і бадмінтон. Останнім часом цей вид спорту посів гідне місце серед інших єдиноборств. Популярний вид спорту є і шахи. Тут школярі виступають на рівні з дорослими гравцями. Педагоги Краснопавлівської музичної школи виховали не одне покоління яскравих талановитих особистостей.
І сьогодні інтерес до народного мистецтва та творчості у дітей не зникає. Як стимул для їх занять є виступи на районних святах та конкурсах. Діти займаються декоративно-прикладним мистецтвом та об'єднуються у волонтерські формування. Позашкільна освіта поступово стає другою школою, яка замінює учневі вулицю на місце професійного розвитку талантів та обдарувань. На районній планерній нараді голова райдержадміністрації оцінив рівень позашкільної освіти як належний, але зробив зауваження, побажання. Серед них є і робота спортивних залів у школах району.
Спортзали мають бути відкритими. А ваша, педагогів, справа організувати там чергування, щоб могли можливість мати і діти ввечері піти, а не так, тільки стемніло, все, немає ні вчителів, там нікого в школі, темно.
У районі ще є резерви, які можуть бути задіяні для подальшого розвитку мережі позашкільних навчальних закладів. Як приклад, літня спортивна база «Спартанець» на річці Бритай, яка давно не приймала у себе ні районні змагання, ні дітей з гуртків туристсько-краєзнавчого та еколого-натуралістичного напрямку. Також в подальшому планується удосконалення матеріально-технічної бази, відкриття спортивних майданчиків та придбання спортивного інвентарю. Голова Лозівської районної державної адміністрації зустрівся з лідерами воїнів-інтернаціоналістів Лозівщини. Під час зустрічі були обговорені питання життєдіяльності громадської організації, а саме детально розглянуто план відзначення дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав, який припадає на 15 лютого 2014 року, та низку проблем, з якими постійно стикаються афганці та миротворці. Зокрема, йшлося про медичне обслуговування ветеранів, про увінчення пам'яті полеглих воїнів-інтернаціоналістів, військово-патріотичне виховання молоді та матеріальну допомогу ветеранам. Голова району запропонував афганцям частіше проводити зустрічі зі школярами, підготувати учнів загальнонавчальних освітніх закладів району серед числа волонтерів та долучати їх до воєнно-патріотичної виховної роботи. Під час зустрічі були обговорені розпочаті президентом України Віктором Януковичем та Кабінетом міністрів України проекти з активізації діяльності громадських організацій та розвитку громадянського суспільства, які засновуються на результативній співпраці влади і громадських організацій на засадах взаєморозуміння та ініціативності з обох сторін. Голова райдержадміністрації Богдан Рева доручив присутнім на зустрічі керівникам структурних підрозділів райдержадміністрації вивчити питання, з якими до районної влади звернулися представники організації, і допомогти у їх вирішенні.